Махай привіт, куди ми приїхали? Ти знаєш?
Нагородження.
Нагородження? Да, буде нагородження. Ти грав півроку гарно в футбол, да? І тепер йдемо нагородження. Ура! Прийшли ми на нагородження. Лавро ще з початку осені грав в футбол, кожні вихідні в них був турнір. Вони ні разу не програли, була всього лише одна нічия, все інше вони виграли. Це їхня команда «Джуніор» за 2020 рік. І сьогодні в них нагородження, так як вони зайняли перше місце. І будемо Лавра вітати. І будемо дивитися, як його будуть нагороджувати. Довольний? Да? Йдемо на ресторан. На нагородження, да? Да. Ти довольний? Пішли. Оп. Це Вінницький турнір, його організовує Вінницька міська асоціація футболу. Тут будуть різні команди з Вінниці, але різної вікової категорії. Нагороджувати сьогодні будуть усіх учасників, не тільки перше, друге і третє місце, а всіх. Погодьтеся, це дуже класна ініціатива, отак от нагороджувати дітей, всіх, і тих, хто зайняв призові місця, і тих, хто просто приймав участь, тому що діти наші зараз всі чемпіони, вони займаються в тяжких умовах, з відключеннями світла, на стадіонах без світла, займаються вдома додатково. Також вони займаються з переривами на повітряні тривоги, тому вони всі заслуговують, щоб їх виділили, щоб їм дали додаткову мотивацію і щоб їх ще більше мотивувати на найбільші успіхи. Махай мені, Лавро!
Як вдалося стільки голів забити?
З футболу серед юнаків. Сьогодні впродовж дня у ресторані «Монблан» ми нагородимо наших призерів у чемпіонатах та усіх наймолодших учасників фестивалю Вінницької міської територіальної громади з футболу. Тому давайте спершу гучними оплесками привітаємо кожного учасника, кожного переможця, батьків та усіх тренерів, всіх тих, хто долучився до нашого футбольного свята, яке тривало впродовж кількох місяців. Насамперед хочу попередити, що наша подія сьогодні знімається у прямому етері на нашому YouTube-каналі, тому ви зможете переглядати ці відео потім у мережі. І звертаю увагу на павуки, які стоять ліворуч та праворуч від мене. Є QR-коди, за якими ви зможете долучитися до наших соціальних мереж та знайти потім усю інформацію про наші турніри, світлини, відео та усі цікавинки, які нас супроводжували впродовж чемпіонату та фестивалю.
Слава Україні! Бачимо, що сьогодні багато усіх емоцій.
Батьки, радий вас вітати на нашій церемонії нагородження чемпіонату 2025 року. Цей рік підійшов до завершення. Хочу всім вам подякувати і щоб кожен з вас подякував своєму товаришу за ті емоції, за той настрій, який ви дарували один одному на футбольних полях.
Усіх учасників фестивалю Вінницької міської територіальної громади серед юнаків 2020 року та молодших. І розпочнемо з команди «Джуніор», місто Вінниця.
Давайте ще раз вітаємо команду Джуніор з міста Вінниця з здобуттям для них перших таких вже дорослих нагород. На їх місце ми хочемо запросити наступного переможця. Також колектив, який представляє місто Вінниця. Команда Балкани Білі.
Так. Ага. Пішли, сфотографуємося.
Запрошуємо колектив Шахтар Академі, місто Вінниця. І приготуватися команді АФК Нива.
Покажи свою медаль, покажи. За перше місце. Ну круто. Це не шоколадна, це справжня. Людей мільйон. Є, ми ще заїдемо, поїмо. Пішли, тебе ще сфоткаю. Все, медаль отримали, нагородження пройшли. Далі йде нагородження вже старших, а ми поки поїхали. І зараз забрали посилку, будемо робити розпаковку. Махай. Що треба сказати?
Дякуємо.
Вставай. Отака у нас сьогодні розпаковочка. Приїхала нам посилка з Німеччини. Віка нам передала разом з Настюшкою подаруночки, ті, що ми не могли з собою забрати. Подивіться, скільки вони всього напакували. Там 30 кілограм була посилка. Єлі-єлі й дотягнули. Так, ми з Марком тут уже, подожди, Марк. Чуть порозпаковували адвентів. Покажи, які. Це Лавра адвент, тут Hot Wheels. Ми розпакували пару комірок.
Тут такі от машинки різні. І олені вон з санками, можна різні машинки сюди цепляти. Прикольні. Але ми ще до іншого не дійшли. А Марк відкрив поки три своїх комірки. Да, Марко? Покажи, що тут у тебе. Тут у нас попався Гаррі Поттер, сова і такий конвертик. Подивимося потім повністю, що збереться. Бо Марк так от потрішечки все відкриває. Да, Марко? Отак. Отак, ще такі от адвенти кіндера. Кстати, прикольно, мені подобається, там всього там по палочках маленьких. Такі маленькі цукерочки. Потім Марк відкриє, покаже, як. Паличка вон кіндера сьогодні вони відкривали. Одна була така, як в наборі, де їх там по 4 чи де більше. Звичайна шоколадка кіндер. То прикольно. Одна штучка була сьогодні, це третю комірку відкрили. Марк сьогодні теж третю відкрив. Ось тут. А Лавро вже сьогодні відкрив шосту, бо Лавра нетерплячка. Вже приїхала нам посилка пізніше, ніж 1 грудня. Правильно? То ми трошки пізніше відкриваємо, але в принципі все одно. Щось Марка з прическою, подивись на мене, треба поправити тобі.
Мама, що вже відкриєш оце?
Треба зробити гелем зачесати, а то чолка. О, отак.
О, тут
Угу. Хотіли ми зняти розпаковку, але понятно, що діти вже все розмотали раніше, ніж встигли щось зняти. Тут, виходить, таких в них було 4 штуки містера Біста. Бачите, упаковку хтось сюди кинув. Осталося ще два таких, я кажу, почекайте пізніше, трошки їх відкриєте. Наші конфети, Віка кофе. Остальне вони вже позабирали, навіть дечого вже поховала. Віка таку от кружку передала, в нашому Макдональдсі їх немає. Будуть пізніше, а вона вже наперед мені передала. Ось така вона всередині. Кайфова. Марк чекає, поки я скажу. Ще мені дівчата передали гель для душа і крем, не крем, точніше скраб Султан де Саба. Да, Марк? Такі пахнючі, пахнючі. Дуже, до речі, мені подобається аромат. І ось такий адвент-календар для мене. А ну-ка, Марк, відчиняй. Ми вже з Марком тут повідкривали до сьомої комірки діти. Давай, Марк, з першої почнемо. Покажи, що в першій. Покажи, що в першій, Марко. Давай, в першій у нас. Тут у нас бальзам для губ. В другій, де, Марко, друга? Я по черзі, от друга. Ми так і все поставили. Тут свічка. Третя у нас. Що тут? Тут був такий маленький кремчик ночний. Не кремчик, точніше, сиворотка. Давай, що яка була? Четверта. Тут, що це таке? Румяна, да? Чи скульптор? Щось таке. П'ята у нас до нього щіточка йде. Тепер давай шосту, Марк. Марку саме більше шоста сподобалась. Відкривай шосту. Хлопці, бистріше ми вже з Марком теж. Я вже як Лаврентій, по пару ячеїк в день. Духи. Отакі.
і сьома.
І що ще?
Сьома.
І сьома? Давай, це Марк тільки що відкрив. Ще сьому каже. Давай ще сьому, дуже хочеться. Доставай, це крем. У мене такий є розовий. Соль де Жанейро, а це оранжевий, да? Достанеш?
Получається? Опа. Бачиш? У нас такий є розовий, а тепер ще буде оранжевий, попробуємо. І що, як пахне, скажеш мені? Чим? Коротше, тут у нас адвенти, тут у нас адвенти, тут у нас теж адвент. Ще все не розпаковували, може пізніше ще, якщо дознімають, покажу. І покажи свій крем. А ну-ка, давай сюди. Оп. Ось такий крем ісановський. А ну-ка, щось у нас. О, він пахне печивом, і він реально пахне печивом, да, Марк? Марк, дуже йому подобається носити руки, каже, клас. І реально пахне печивом. От. Якщо у нас десь в Україні такі побачите, беріть обов'язково. Реально класний. Що ти хочеш?
Восьму ячейку.
Останню тоді восьму і все, добре? От, бо тобі цікаво, я знаю.
Добре.
Давай ще на камеру, щоб чисто восьму відкрий.
О.
О, диви, крем тут, бачиш? Так, подивилася, це полномір, це крем для очей. Ось такий. Щіточку ще раз покажу поближче. Ось така щіточка. Ось такі парфуми маленькі. Якщо чесно, навіть не знаю, що за парфуми, ніколи таких не бачила. Ось такий кремчик, маленький мініатюрка. Свічка. Марк уже розпакував. Тоже. Пахне, Марк?
Щоб ти понюхала.
А ти понюхай. Угу, давай.
Давай, мама.
Давай. Мініатюрна така от сиворотка нічна. І тут бальзам. Я вже ним користуюся, це Марк коробку назад запихнув. Ось так він виглядає. І, до речі, мені дуже сильно подобається. У нього такий приємний аромат, він зовсім не липкий, класний. Коли в мене закінчиться, буду ще один такий собі замовляти, купувати, бо дійсно він класний. Всякі ліпси відпочивають проти нього. Він і має і приємний аромат, він не має ніякого кольору і він не липкий взагалі. Тому мені дуже-дуже подобається. Марк хоче свічку запалити, бачите? Що? Такий от. Оп. І він на губах прозорий. До речі, цей адвент реально дуже класний, він, подивіться, великий, мені дуже подобається. Тут є такі великі-великі ячейки, ми до цього ще не дійшли. Якщо вам буде цікаво, напишіть, потім покажемо, що інше ми повідкривали. Тут 13, дивіться, яка велика, 18. Марко випадково відкрив 12, трошки підглянув, каже, що там теж якісь парфуми. Тому він дійсно класний. Але не хочу весь зразу відкривати, також хочу трохи розтягнути це задоволення. Марк виставив такий натюрморт, каже, познімай, як гарно стоїть. <laughs> Ось так.
У Лавра не вистачає терпіння, він не може, він ще маленький, не може дотерпіти. Тому він відкриває по дві комірки за раз. Марко хоче взагалі всі ми відкрити, то мені доводиться з Марком трошки швидше відкривати. Я також хотіла по одній, але думаю, ладно, вже все одно їх, в принципі, їх треба було відкривати з першого числа по 24, бо там 24 комірки, і виходить як на 25 число, в мене має вже бути подарунок. Так, європейці зазвичай і дарують, німці то точно. Вони завжди на перше число друг другу дарять адвент-календар, кожен вибирає, який він там хоче, їх там багато різних. І я вважаю це класно, тому що це як і тебе, можна так сказати, і тобі подарунок подарували, і тобі і цікаво, і там на вибір, можна сказати, багато чого різного, і тому це класно. І виходить, з першого числа по 24 кожного дня по одній комірці відкриваємо, і виходить, як на Різдво, 25 числа в мене вже повний є комплект і повний подарунок. Тому це дуже класна традиція. І мені от подобається це, чим адвенти саме от дитячі, де з цукерками, тому що там маленькі цукерочки, виходять вони кожного дня і відкривають комірочку, їм це і цікаво, і кожного дня вони їдять по цукерочки, але це маленька цукерочка, тому це дійсно класно. І от зараз, а Марк, я кажу, також відкривай, щоб було швидше, бо вже свята прийдуть, поки ти його відкриєш, бо він приїхав пізніше. Марк каже, ні, я буду по одній, я хочу саме по одній відкривати, мені так цікаво. Тому ми його не трогаємо, ми з Лавром трошки швидше відкриваємо, по дві комірки в день, а Марк поки по одній. І потім подивимося і покажемо і повний набір. Головне, це не забути потім зняти повний набір. Тому що я хотіла розпаковку взагалі подарунків зняти, а ви самі розумієте. Я поки ми це все розбирали, поки те все, я тільки встигла на сторіс зняти. Все, вони вже порозносили всі, містер Бісти позабирали, повідкривали. Там були такі пробірки, зараз покажу, тут така ця пачка була, там такі як пробірочки, виходить, в них були іграшки туди. І в пакетиках були в самому в пробірки якісь пакетики. Заливали туди водичку, ця починала воно так бухнути, як лабораторія, виходить. І звідти вилізли такі маленькі-маленькі резинові іграшки. От і все. Отака от ігрушка. Так як у нас адвенти однакові, ми їх підписали, да? І Марк зараз покаже на прикладі, он четверту комірку, каже, ладно, відкриє раніше. О, покажи, яка тут. Тут, виходить, цукерочка. От, на четвертий день можна з'їсти отаку цукерочку. Круто? О, бачиш? Клас. І в Лавра, виходить, такий самий. Тільки обов'язково треба підписати, щоб ніхто не перепутав. Навіть не важливо, що вони однакові, але кожен має відкрити тільки свій. Правда, Марк? І нам, як дорослим, також Віка відправила адвенти Буено. Ось четверта комірочка, ми третю вже сьогодні відкрили. Там, да, великий є. Тут, я думаю, великий Буено. Марк, ну не відкривай. Це ще рано. Це четверта. О, бачиш? Тут на четвертий день ми їмо ось таку цукерочку. Класно? Ось так. Тут я бачу Буено, тут всі такі маленькі комірочки. Кожного дня помаленькі, а на 24-те, коли ти вже заслужив на останній день, тут бачу велика така комірка. Чомусь мені кажеться, що там велике Буено. Не знаю чого, але по розміру здається, що так воно і має бути. Що все маленьке, а саме велике у 24-й комірці.
Що ти, Марк, хочеш сказати? Ти задоволений? Да?
Дівчата, велике дякую.
Отак. А покажи, як ви ялинку прикрашали. О, так, да? Прикрашали ви ялинку з Лавром? Да? Весело було чи ні? Подивись на мене.
Да.
Да?
Да.
Якась лабораторія. Ми маємо, от, по суті, повідкривати оці хамути, порізати, ага.
Во.
Потім взяти звідси, налити сюди десь, да, Марк, щось таке.
Да, нажати.
І воно відкриється тоді нажати.
Нажати.
І там має бути іграшка.
І вот, наприклад, таке.
Ага, ми почекаємо Лавра і розпакуємо разом з Лавром, окей?
Окей.
Ось такого плану іграшки, це Марк каже, збирає колекцію, їх там багато штук, да, пачки було? Штук 10 чи скільки десь?
Там по дві в одній.
А тепер Марк зробить розпаковку нам чашки, да, Марк? Давай, достай, покажи. Оп. О, о! О, круто. Яка чашка.
Во правило.
Ну, це понятно, це так, що вона зроблена, покажу. А вона велика така, знаєш, Марк? Клас. Для кави. Супер, те, що потрібно. Ліміточка, ліміточка. Кайфово. Малі вже ці конфет наїлися, це просто капець. Деякі тут є багато що запакованих ще, навіть не розрішала розпаковувати. А є тут сліди преступлення от на дні. Лавро, як це сказати, втіху відкрив пачку, бачите, і так тікав, що в нього деякі аж прям повисипалися з цих всіх цукерок. Містер Бісти. А це моє улюблене. Ось така розпаковочка. І що, Марко? Класно?
Да. Різдво.
Різдво, різдвяна свічка?
Да. Свічка, Різдва. І з днем, і снігом.
Угу. І з надією, да?
Да.
Все. Загадай бажання. Загадай мир всім. Загадав?
Щоб всі бажання були.
Да, і мир в Україні буде. Давай.
І мир в Україні.
Давай, загадай. О, молодець. Є!